Запишіть тему уроку. Зображення фігур у стереометрії. Зображення фігур у стереометрії. І так. Фігура у просторі, довільний трикутник. Що ж у нас буде на площині тоді, Максим Карманний? Якщо у просторі це довільний трикутник, на площині, яка це буде фігура?
Е, на площині.
Довільний трикутник.
Трикутник. Максим Карманний. Значить, давай з тобою тепер про прямокутний трикутник. Яким він буде?
От так от. А,
У нас рівнобічний трикутник, Назар. Що буде на площині?
А якщо рівнобічний,
По-перше, це добре, починаємо. Відкрили сторінка сімдесят сім. сімдесят сім. Ми з вами продовжуємо те завдання, яке ми почали на минулому уроці. Починаємо його розглядати. Хочу з вами сьогодні розглянути саме його. Ми з вами побудували симетрію відносно, відносно точки бе один. Відносно точки бе один. Сьогодні хочу з вами продовжити цей самий куб. Продовжити цей самий куб, тільки єдине що, єдине що зараз відкрию вам демонстрацію. Тепер симетрія відносно точки М. Єдине, що хочу зробити, симетрія відносно точки М. Так. бе один ми з вами будували на минулому році, сьогодні М, і потім що ще встигнемо. Що, що ще встигнемо, то ще побудуємо. Так, сім двадцять один. Побудували куб. Не забули ще як куб будувати? Нехай буде ось такий. Ні, трошки треба більше. Хай буде ось такий. І вам буде видно, і я все побачу. Побудували. Далі. Не забуваємо підписати його. А, А, Б, С, Д, Зараз, вибачте. Продовжуємо. Далі підписуємо А один, Б один, С один і Д один. Тепер дивіться, що стосується е, точки М. Що стосується точки М. Нам треба її позначити, але єдине що, зараз я вам цей куб скину, щоб ви подивилися. От, дивіться, ось цей куб ми з вами побудували. Єдине що, дивіться, стосовно точки М, ну давайте, нехай буде десь, нехай буде десь в довільному місці. Десь ось тут, наприклад. Давайте її більше зробимо, щоб видно було. Позначили, що це в нас точка М. Тепер нам треба побудувати образ даного куба при симетрії відносно точки М. При симетрії відносно точки М. Симетрію. Як нам знайти симетрію відносно точки М? Дивіться, давайте з вами спробуємо розпочати від точки А. Яким же чином ми це спробуємо зробити? Я проведу пунктирну, ви можете, в принципі, спробувати звичайну лінію провести від точки А через точку М. Тобто провести пряму А М. Провести пряму А М. Тепер, пам'ятайте, що ми робили минулого разу. Нам треба, беремо,
Щоб відстань була однакова.
щоб була однакова довжина, правильно? Беремо лінійку і вимірюємо. Так, десь. Так. Приблизно ось так. Тобто дивимося, в мене вийшло вісім, так? Ну, в мене, у вас інша довжина може бути, але тепер так само від точки М вимірюємо вісім сантиметрів. Від точки М вимірюємо вісім сантиметрів, я іншим кольором візьму і поставлю ось тут точку. І підпишу її А, А один у нас є, тому я її підпишу, підпишу А штрих. Я її підпишу, підпишу А штрих.
Тепер дивіться, те саме спробуємо зробити з вершини Б. Також симетрія відносно точки М. Тобто так само через точку М провели пряму, виміряли, виміряли Б десь шість з половиною, десь шість з половиною. Поставили точку Б. Поставили точку Б. Штрих. В принципі, можемо тепер їх між собою з'єднати. Можемо їх між собою з'єднати. Тобто це в нас вже починається новий куб. Починається новий куб. Це іде. Якщо вони симетричні відносно, якщо вони симетричні відносно точки М, відповідно беремо ось таким чином, зробимо. Ще треба повернути ось так, да? Дивимося від точки Д до точки М. Ну, десь приблизно один. Тобто від точки Д до точки М десь приблизно один. Десь приблизно один. Тобто ось тут ми ставимо, зараз, ось тут ми з вами ставимо точку Д один, Д штрих, точніше не Д один, Д штрих, Д штрих. І відповідно так само, тільки навпаки, від точки С, від точки С до точки, ну, в принципі, так само, десь приблизно один. Тобто десь приблизно ось так. Серединки поставили, тому ось таким чином. Тільки єдине, що тепер, ось тут у нас виходить С штрих, С штрих, С штрих. Видно, де С штрих чи ні?
Так, так.
Там, де червона точка. І навпаки ставили стоп. Там точку Д ставили С штрих з іншого боку, якщо воно симетрично. С штрих з іншого боку. І з'єднали. І з'єднали. Так. Так. Єдине, що, дивіться, у вас А штрих, а у вас і С Д не буде видно. Тому з'єднуємо якою лінією? Пунктирною. З'єднуємо пунктирною лінією.
З'єднали. Ну, а далі можна просто підняти вгору. А далі можна просто підняти вгору перпендикулярно до кожної точки. Перпендикулярно до кожної точки. Ось таким чином. Таким чином і ось. Ага, там у нас теж буде не
А він точно так буде? Він десь, напевно, вниз буде. Ну, типу, ось тут.
Чому?
Ні. Я подумав, що ось оце це верхня основа. А, ні. Ну, типу, якщо ми будемо, наприклад, D
Один згоден. Трошки не туди почав будувати. Так, а тоді в нас тут. Тоді в нас ось тут буде видні, видимі лінії. Тоді в нас внизу будуть невидимі. Так? Якщо до D один відносно так, тоді вниз. Ну, тоді вниз, наскільки місця вистачить. Раз. Ще трошки зроблю. Тут цю стінку ми бачимо, тому ось таким чином. І з'єднали. І з'єднали. І підписали. Ну, підписуйте, дивіться, дивлячись на верхню вершину, тобто, якщо в нас тут А штрих, значить внизу у нас буде правильно. А, та що таке? А один штрих. Далі Б один штрих. Б один штрих. Далі тут у нас Д один штрих. І в цьому випадку в нас С один штрих. Запис. Щоб розібратися. Щоб розібратися. Так, тут дописали все. На рисунку сім двадцять дев'ять зображено куб А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Побудуйте образ даного куба при паралельному перенесенні, результат якого, у результаті якого образом точки А є точка Д. Яким чином це буде відбуватися? В принципі, тут може навіть трошечки і простіше. Давайте з вами побуду-, запишіть номер сім двадцять дев'ять і давайте запишемо пункт один. Побудуємо з вами куб. Побудуємо з вами куб.
Хай буде ось такий. Хай буде ось такий приблизно. Підписали його. А, Б, С, Д, один, Б один, С один і Д один. Писали. При паралельному, тобто, що в цьому завданні треба зробити? При паралельному перенесенні. Все доволі просто. Образом точки А є точка Д. Тобто, що вам треба визначити? Вам треба визначити вектор, прямлений, тобто, вектор, нам треба визначити вектор, за яким у нас відбувається паралельне перенесення. Тобто, яким чином? От дивіться. Наприклад, у нас сказано, що образом точки А є точка Д, так? Тобто, при перенесенні в новому кубі точка Д вже буде не точкою Д, а точкою
А.
А штрих тоді. Точкою А штрих, ну, тобто образом. Далі, тепер так само можна сказати. Так само можна сказати. Тепер продовжуємо. Тепер стосовно, дивіться, тоді точка Б куди буде переходити?
Точку С.
Точку С, правильно. Точку С. І це буде точка С штрих. Це, о, точніше, не С штрих, вибачте, Б штрих. Б штрих.
Верхня основа так само.
Тепер дивіться, верхня основа так само. Тобто замість Д один буде яка точка?
А два.
Ні.
А один штрих.
А один штрих. Чому А два, Кіра? Дивіться, образ позначайте А один штрих, тобто Б один, так само Б один штрих. Б один штрих. А тепер нам треба ж, окрім того, ми побудували образи точок А, Б, А один, Б один, а нам тепер треба іншу ж грань ще перенести. Тобто, яким чином це можна зробити? Взяли лінійку і давайте таким чином зробимо, виміряли. Ну, вісім, ну, нехай буде з половинкою. Хай буде вісім з половинкою. Щоб чітко паралельно перенести. Так, так. Тобто вісім з половинкою, ну, десь ось тут. Відповідно, там так само, я так розумію, буде, в принципі, цілком логічно. вісім з половинкою. Трошечки вище.
Так. Десь ось так буде. Далі з'єднали. Далі з'єднали. Єдине, що потім подивимося, тут же ж у нас пунктирна лінія буде. Дивіться, ось тут у нас вже буде, я її вицілював, звичайно, але ось тут у нас буде пунктирна лінія. Хоче, ну і ладно. Пунктирна лінія. Тепер, яку ми запишемо точку ось тут, де я поставив курсив?
Точку А з чорточкою.
Голову вмикайте.
А, то есть без чорточки.
Це штрих.
Це штрих, правильно. Це штрих.
М.
Далі. А з іншого боку?
Д штрих.
Д штрих.
Д штрих. Д штрих. Правильно. І, відповідно, так само зробили, як ми робили до цього. Тобто,
Мгм.
в цьому випадку, дивіться, це просто це не симетрія, це просто паралельне перенесення. Тому тут просто можна підняти те, що я хотів зробити в попередньому і трошки наплутав з цим. Так? Тільки уважно дивіться, на яку висоту піднімаєте, щоб воно співпало. Ось так. Так. І з'єднали. І не забудьте побудувати саме образи. Забудьте побудувати саме образи. Тобто А штрих, Б, так, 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 А штрих, Б штрих, С штрих, С, так, А один штрих, Б один штрих у нас вже є, С один штрих і Д один штрих нам залишається доставити. Записали. Завдання. Записали параграф два сім. Виконати письмово номер сім двадцять два.
Е, Симетрія.